Пайка штекера для дванадцяти вольт. Ось так він виглядає. Підходить для більшості роутерів і модемів.
Взяти я, якщо не хватає рука.
Ось я його вдягнув, залудив. Так.
Добре?
Дротики обжав внутрішню ізоляцію, вдягнув, що важливо, кришку перед тим, як припаювати. Це часта помилка. Капаємо знов таки флюс, бажано напівактивний або активний, бо інакше воно, оцей китайський метал, непонятно, що це таке, якась бляха така, воно інакше не паяється без цього флюсу. Просто каніфолью, ну це, не знаю, не радив пробувати би.
Подивись сюди. Батарейки треба. Бо батарейки розрядили.
Теж бажано такий припой разом з каніфоллю, з флюсом, щоб він не окислювався під час паяння. От я ляпнув туди, можна для певності ще прогріти його гарно.
Тато не має батарейки. Бо ви там не зарядите.
От кінцевий результат.
Ні, бо там немає заряд. Щоб їм заряджати. Це хіба батарейка на сорок шість.
Отакий от штекер.